У приміщенні другої міської школи яблуку ніде впасти. Батькам пояснюють деталі освітнього процесу у новому навчальному році. Юлія Война – мати чотирикласника. Жінка зізнається, з майбутньою формою навчання досі не визначилася.
По своїй дитині я можу сказати, що дистанційна форма навчання, вона не вплинула на його успіваємість, і він навчався добре і коли ходив до школи, а також і на дистанційному навчанні. Особисто мій син, він хоче йти до школи.
Школа може прийняти учнів, якщо є укриття, ухвалене ДСНС. Школярі тих, де сховищ немає, ходитимуть до інших навчальних закладів.
У батьків є можливість обдумати різні варіанти, звісити всі за та проти, виважено прийняти рішення. Після цього уже адміністрація школи буде проводити ротацію, комплектувати класи і визначатися, скільки класів виходить в очну форму, скільки залишається онлайн.
З 8:00 учні перших-четвертих класів очно навчатимуться у першу зміну, 5-11 класи з 12 години у другу. Під час ймовірної небезпеки школярі спускатимуться до укриттів. Навчальний процес при цьому призупинятимуть.
У нас зараз 116 закладів освіти мають укриття. Це найпростіші укриття, підвальні приміщення, які забезпечують безпеку дітей під час лунання повітряної тривоги.
Дізнавшись про тривогу, яка відбулася під час зустрічі, присутні спустилися до підвалу і на власні очі побачили, як облаштоване укриття.
Ми все ж таки прифронтовий регіон. До нас дуже часто тривоги бувають. А в нашому закладі було дуже гарне дистанційне навчання, і я не бачу в цьому проблеми. Навіщо сидіти в укритті, якщо він може вдома навчатися?
З 15 по 20 серпня батьки мають остаточно визначитися щодо форми освітнього процесу для дітей.